Поранення отримав я в 16-му році, тільки в 19-му мені видали тростину. Ні, це тобі не підходить, має бути висока тростина. І коли йдеш, бачите, кожна бруківка ловиться і б'є по витягнутій руці, по плечу. Проблема ще в тому, що про таку тростину мало знають. Вітаю, ви на каналі Дарморос. І сьогодні хочу, відповідаючи на запитання, показати різницю між тростинами українська, яку видали в соцзахисті, і зі Сполучених Штатів Америки. Коротеньке відео, де я розказую про ці тростини, набрало багато переглядів, воно є в лідерах, тому хотілося ще й продемонструвати. Отже, поранення отримав я в 16-му році, тільки в 19-му мені видали тростину. Вона складається легенька, на перший погляд зручна, акуратна, це в Україні, так? Але коли я спробував нею пройтися, ну, це треба на витягнуту руку, і коли йдеш, бачите, кожна бруківка ловиться і б'є по витягнутій руці, по плечу. І дійшовши до брами, ну, мене вже боліла вся права сторона. До речі, в мене така сама була тростина, мені подарували, там українська діаспора. І вони, коли побачили схожу тростину, вони сказали: ні, це тобі не підходить, має бути висока тростина. От, має отак. От це вони, от, отак має бути, має підходити. Тому що, по-перше, ця частинка, вона на почіпнику крутиться. Тут такого немає, тут ніякого почіпника немає. За рахунок того, що вона довша, я не на витягнуту руку, а згинаю руку в лікті, притискаю до тулуба, і моя рука, от дивіться, оце так йду, а це так. І права рука набагато довше не втомиться. Ліва втомиться буквально за 10-20 хвилин. І коли я рухаю, на почіпничку бігає і перескакуючи всі перешкоди. Тобто, коли я йду, нормально. Коли цією йду, я нею ловлю всі перешкоди. І плюс ще витягнута рука. І ну, мені цією зовсім незручно. Проблема ще в тому, що про таку тростину мало знають. Згідно стандартів, мені доказували, положено таку, причому не в соцзахисті, а навіть в УТОСі мені розказували. Казали, що ми ходимо з такою тростиною, ми вже до них звикли, нам не треба інших, це європейські стандарти і так далі. Ну, стандарти стандартами, але я продемонстрував, якою тростиною краще ходити. І особисто мені з цією набагато зручніше. Ви були на каналі Oleksandr Darmoros. Дякую Олександру Швецову за відео, за допомогу. Дуже приємно, що я не один. Ось лайки, підписки. Позитивно ставимося до обговорення даного відео в коментарях. Це буде просувати, а також нас мотивувати на нові відео.